Доброго. І так, що робити, коли у вас є катушка 3 кг і немає боксу, куди її можна поставити, щоб мінімізувати вологу? Можна зробити все як є, залишити в самому пакеті. Зараз вже більш краща технологія. Буду пробувати. Так, підкинемо додатковий силікагель сюди. Хай він там крутиться. Яка ідея? Я відкривав повністю пакет. Ось я цей пакет повністю відкривав. Я тут його трішки розрізав, дістав кінець. І у сам пакет, оцей сам пакет, я зараз поставлю ще підставки, котрі я робив. І воно буде ще краще, більш закрите середовище крутитись. Тобто, як мінімум, пил, статика, пил, котушку чіпати не буде. Зараз подивитись. Ось таку підставку я зробив. Я вже вам її показував. Ось вона крутиться. Зараз покажу приклад на старій катушці. Тобто, як бачимо, все обертається. Принтер тягне філамент, він не відривається, тобто без питань взагалі будь-яких. А вага вона ще більше покращує контакт. Так, зараз поставимо, подивимося, що вийде. Так, у нас ось кінець. Тягнутися у нас буде знизу, то виходить, десь тут потрібно зробити отвір виходу філамента з пакетику. Так, філамент протягнули, ось він. Тепер будемо зараз вставляти оці підставки. І так, ось вже поставив. Ну, тут пакетик випав, то нічого страшного з ним не буде. Що ми бачимо? Раніше я коли ось його розірвав знизу, я оці края підкладав під підставки. Зараз я зробив трішки інакше, зробив менший отвір, щоб рука могла пролізти. І як бачимо, він повністю закритий на підставках, котрі можна роздрукувати на Bambu Lab A1 mini максимального розміру. Ну, можна цю ось основу зменшити. І що ми бачимо? Ось філамент. І все крутиться без проблем. Тобто, беріть на замітку. А, ну тут потрібно підставити. Все крутиться без проблем.